На переплетенні доріг, над порохом гірким, воєнним, на допомогу мріям нездійсненним нам залишився справжній оберіг.
Його ми відчуваємо всім серцем, його вогонь незримо несемо.
Де б не були, почуємо його у тихому відлунні ніжних терцій.
Ми поруч, ми з тобою, ми твої, уславлені і зовсім невідомі, забуті і укладені в альбоми, сучасні, як запеклі ці бої.
Де кожен крок до музики ліри стає щодалі важче. І тепер
ми живемо в полоні інших сфер, але не втративши сумлінності і віри.
А починалося так щиро, водночас з'єднавши Відень з Бахмутом акордом, що впевнено, шляхетно, гордо лунає й досі музикою в нас.
120. Ювілей. Фанфари тут. Але нам грати голосно не сміють.
А ледве відгукнуться, бо тяжіють прославити цей зоряний маршрут.
Зібрав плеяди пристрасних зірок і небо над країною прикрасив.
Їх голосами, мріями, що рясно наповнюють сьогодні наш струмок.
Карабиць, Енешгдирова, Вайтюк, Мартинови, Черказова, Сташевська.
Демарін, Путря, Власов, Куштаєвська, Ворвулів. Не злічити доль і злук.
Сьогодні, в ювілейний день і час, ми відчуваємо їх подихи ще краще.
І як би не було сьогодні важче, ніщо ніколи не зупинить нас.
Ми вдячні тим, хто в цю скрутну годину своє надійне вам підставили плече.
На березі, де Смотіч вдалину тече, і не побачити батьківського нам тину.
Але ми разом і свої думки, і впертість, і таланти, і уміння.
Реалізуємо і попри всі боріння йдемо шляхом освітнім залюбки.
Вітаємо наш коледж дорогий. Бажаємо йому крізь всі напасті пройти достойно і зустріти щастя у мирі і у вирі всіх подій.
Де Бахмутська весна і палетерум, і багато конкурсів, і кращих фестивалів.
Зберуть навколо друзів всіх регалій, мистецтвом нагодують та борщем.
Буде сонячко в степах бахмутських грати, на струнах чистих і незламних душ.
А ми у тіні ясенів та груш вірші й пісні станемо складати і молодь із завзяттям просвіщати, велике майбуття плекаючи довкруж.